Випускники Прилуцького фахового технічного коледжу мають шанс продовжувати навчання у провідних вишах країни. п'ятого травня керівник закладу Павло Черніков підписав меморандум про співпрацю з Харківським національним університетом міського господарства. Двосторонню угоду скріпили печаткою та рукостисканням.
Ще раз живу, вже обмінялися. У нас, у нас всі спеціальності співпадають. Там є і бухгалтера, і енергетики, і газове господарство, коротше кажучи, всі спеціальності. І яка сам Бог велів нам з ними співпрацювати. Ми заключили сьогодні контракт на співпрацю, який буде вигідний не лише здобувачам освіти, а й викладачам. А це спільне е, друкування наукових статей, е, семінари, навчання, круглі столи і, і, і багато іншого. Для співпраці відкриваються нові горизонти. І проходження курсової перепідготовки, курсової підготовки, ну і, ну і багато-багато іншого, що можна взяти. І матеріально-технічна допомога підручниками, сучасними, новими. Для нас також це дуже важливо.
Проректорка Харківського національного університету Тетяна Малиніна в ході візиту провела і профорієнтаційну роботу зі студентами фахового коледжу. Відтак обговорили можливості навчання, супровід під час вступу та організацію продовження освіти на базі університету.
Ми маємо більше двадцяти семи спеціальностей, п'ятдесят шість освітніх програм. Ми забезпечуємо життєдіяльністю населені пункти. Тобто це спеціальності від економістів, архітекторів, будівельників, геодезистів, інженерів до психологів, до роботи з комунікаціями, до ай ті і так далі, так далі, так далі. Тобто весь спектр життєдіяльності населених пунктів – це спеціалістів, які ми готуємо в нашому університеті, якому вже сто років, і сьогодні ми маємо, посідаємо, незважаючи на свій вік, посідаємо визначні місця у рейтингових позиціях як в Україні, так і в світових рейтингах.
Студенти технічного фахового коледжу кажуть, це можливість навчатися у авторитетному університеті, здобувати якісну освіту та у подальшому працевлаштуватися за обраною спеціальністю.
Харківський університет є одним із ключових в Україні, що він знаходиться на, на високому рівні. І не тільки в Україні, а й за межами України. Як можливість для вступу Харківський університет я дуже б хотів навідати та навчатись там.
Мені подобається те, що можна вибрати не свою тільки спеціальність, а ще, ну, за бажанням якусь іншу. А ще мені подобається у Харкові те, що там спорти розповідали, що дуже багато спорту. Так як я займаюся спортом, мені це подобається.
Анастасія також обрала вже і майбутню професію, яку хотіла б здобувати у Харківському університеті.
Щось пов'язане з психологією або щось пов'язане з тим, що поможе зараз воєнним. Тому що зараз це дуже корисно буде і дуже затребувано.
Вивчившись у Харківському національному університеті міського господарства, до Прилук повернуться досвідчені фахівці, котрі будуть застосовувати свої знання на практиці, працюючи на користь рідного міста.